Саду Сундар Сінгх. Біля ніг мого владики. Примітка перекладачів. Ця маленька книга була опублікована в Індії мовою урду. Так само було видано англійський переклад. Під час підготовки даного перекладу нам пощастило попрацювати із самим Саду. За погодженням з ним було внесено деякі зміни, щоб усунути неясності та, наскільки можливо, внести уточнення. При виконанні перекладу, близького до оригіналу, ми вдалися до деяких вільних формулювань, де вони були необхідні. Водночас докладено було особливих зусиль, щоб переклад був близьким до оригіналу за духом та значенням. Тим людям, яким, як і нам, пощастило бачити діяльність Саду в Індії, вся стилістика книги видасться знайомою. Як і відбувається зі східних традицій, його бачили сидячим на підлозі серед великої кількості різних статей і кастової приналежності. Неможливо було забути його смиренність у подібних ситуаціях. Його простота і здоровий глузд часто відкривали саму серцевину духовних питань. Його тихий гумор іноді піднімав брижі веселощів, які знову зверталися до почуття благоговіння, тому що в його відповідях відчувалася глибока важливість. Артур Паркер, Ребека Паркер. Передмова. Слова Христа. Ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно говорите, бо я справді учитель і Господь. Івана тринадцять тринадцять. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій вашим душам. Матвія одинадцять двадцять дев'ять. У світі немає нічого такого досконалого, що було б вище заперечень та критики. Саме сонце, що дає нам світло та тепло, не вільне від плям. Але, незважаючи на такі вади, воно не ухиляється від своїх повсякденних обов'язків, і нам також слід продовжувати використовувати довірені нам здібності, постійно намагаючись зробити наше життя плідним. Коли істини, викладені в цій книзі, були відкриті мені моїм владикою, вони сильно вплинули на моє життя, і деякі з них були використані в моїх проповідях в Європі, Америці, Африці, Австралії та Азії. На прохання багатьох друзів я зібрав їх всі в одну маленьку книгу. І, незважаючи на можливі неточності в моєму викладі цих істин, я впевнений, що ті, хто прочитає їх з молитвою та неупередженим розумом, то, як і я, отримають від них користь. Для мене було б неможливо викласти ці істини, які відкрилися мені, окрім мови притч. Однак використання притч зробило моє завдання відносно нескладним. Я молюся, щоб Господь, Його милість і благодать, що освятили мене цими істинами, так само освятили кожного читача. Ваш покірний слуга Сундар Кінг. Вступ.
Перше бачення. Видіння. Одної темної ночі я сам пішов у ліс помолитися і, сівши на камінь, відкрив Богові свої глибокі потреби і благав про його допомогу. Через деякий час, бачачи жебрака, що йде до мене назустріч, я подумав, що він голодний і змерзлий прийшов просити в мене милостині. Я сказав йому: я бідняк, і крім цієї ковдри я не маю нічого. Тобі треба йти до найближчого села попросити допомоги там. І раптом, не встиг я це домовити, він промайнув як блискавка і, розсипавши краплі блаженства, миттєво зник. На жаль, на жаль. Тоді мені стало зрозуміло, що це був мій улюблений владика, який прийшов не просити милостиню від убогого творіння, як я, але щоб благословити мене і збагатити своїми злиднями. друге Коринтянам вісім вісім. І так я плакав і шкодував про свою дурість і недалекоглядність. Друге видіння. Іншим днем, коли моя робота була завершена, я знову пішов у ліс помолитися і, сівши на камінь, почав розмірковувати, про які благословення проситиму. Поки я був у роздумах, мені здалося, як хтось інший підійшов і зупинився поряд зі мною. Судячи з його манер і одягу, він здавався поважним і відданим Божим слугою, але в його очах блищали хитрість і спритність. І коли він заговорив, у його подиху відчувався запах геєни. Так він звернувся до мене. Святий і поважний сер, вибачте мені, що перебиваю ваші молитви і вторгаюся у ваш спокій, але допомога близьким є обов'язком кожного, і тому я прийшов до вас з дуже серйозною справою. Ваше чисте і безкорисливе життя справило глибоке враження не тільки на мене, а й на велику кількість благочестивих людей. Але хоч в ім'я Господнє ви і пожертвували своїм тілом і духом заради інших, ви ніколи не були гідно оцінені. Я маю на увазі те, що ви, як християнин, вплинули лише на кілька тисяч християн, але навіть серед тих знайдуться такі, що вам не довіряють. Скільки краще було б, якби ви самі приєдналися до індуїстів чи мусульман і стали б по-справжньому великим лідером. Вони шукають духовного лідера, як ви. Якщо ви приймете мою пропозицію, то триста десять мільйонів індуїстів та мусульман стануть вашими послідовниками і віддадуть вам благоговійні почесті. Як тільки я почув це, з моїх вуст злетіли слова «Сатана, йди звідси». Я одразу зрозумів, що ти вовк в овечій шкурі. Ти бажаєш, щоб я кинув свій хрест і зійшов з вузького шляху до великого шляху, що веде до смерті. Сам владика, мій хліб та моя доля. Подібно до того, хто віддав своє життя заради мене, так і мені належить віддати своє життя тому, хто є для мене всім. Іди, бо у нас немає нічого спільного.
Почувши це, він пішов, бурчачи і гаркаючи від злості. І я в слізній молитві вилив Богові душу. Господь Бог мій, моє все в усьому, життя мого життя, дух мого духу. Поглянь на мене з милосердям і наповни мене своїм святим духом, щоб у моєму серці не було більше місця для іншої любові, крім любові до тебе. Я не шукаю від тебе інших дарів, окрім тебе самого, життя та благословень подавця. Від тебе я не прошу миру та його скарбів і навіть не прошу раю, але бажаю і жадаю одного тебе, бо де ти є, там і рай. Голод і спрага мого серця можуть бути вгамовані лише тобою, хто дав серцю життя. Творець мій, ти створив моє серце для себе одного, ні для кого іншого. Тому це серце не може знайти спокою, крім тебе. У тобі, що створив його і вклав ту тугу по спокою. Візьми все з мого серця, що противиться тобі, увійди до нього, живи і володарюй на віки віків. Амінь. Коли я повстав від цієї молитви, я побачив сяючу істоту, оточену світлом і красою, що стоїть переді мною. Хоча він і не говорив жодного слова, і оскільки мої очі були залиті сльозами, я побачив його не так чітко. З нього розлилися промені цілющої любові, схожі на блискавки, з такою силою, що ввійшли в мою душу і омили її. Я відразу дізнався, що переді мною стояв мій улюблений Спаситель. Я встав з каменю, на якому сидів, і впав до його ніг. В його руках був ключ від мого серця. Відкривши внутрішній палац мого серця ключем своєї любові, він наповнив його своєю присутністю. І куди б я не подивився, назовні чи всередину, я бачив лише його. Тоді я й дізнався, що серце людини – це саме трон і цитадель Божа, і коли він входить туди жити, починається рай. У ці кілька секунд він так наповнив моє серце і сказав такі прекрасні слова, що я не зміг сказати їх усіх, якби написав би багато книг. Бо ці небесні речі могли бути лише пояснені небесною мовою. Земної мови замало для цього. Проте я намагатимусь викласти кілька небесних речей, які мені владика відкрив у видінні. Він сів на камінь, де сидів раніше я, а я був біля його ніг. Так і почалася бесіда між владикою та учнем, яка піде далі. Прояв Божої присутності. Розділ перший. Учень. О, владико, фонтан життя, чому ти ховаєшся від тих, хто любить тебе, і не радуєш очей тих, хто прагне тебе бачити? Владика. Перше.
Мій істинний син, істинне щастя залежить не від очей, а від духовного, яке залежить від серця. У Палестині багато хто бачив мене, але ніхто з них не знайшов справжнього щастя, бо тлінні очі можуть бачити лише тлінне, і тілесні очі не можуть бачити безсмертного Бога і духовні сутності. Так, наприклад, ти сам не можеш бачити свій дух. Але як ти можеш бачити його Творця? Але коли духовні очі відкриті, ти неодмінно побачиш його, хто є дух. І тими ж очима ти зараз бачиш і мене, не очима плоті, але очима духу. Якщо ти скажеш, тисячі людей бачили мене в Палестині, чи це означає, що їхні духовні очі були відкриті, як я став тлінним? Ні. Я вдягнувся в тлінну плоть, щоб спокутувати гріхи світу, і коли спасіння відбулося, те, що було нетлінним, перетворило тлінне на славу. Тому лише ті, хто знайшов духовний зір, змогли побачити мене після Воскресіння. Дії тринадцять, сорок, сорок один. Друге. У цьому світі багато тих, хто знає про мене, але не знають мене. Вони не мають особистих стосунків зі мною, тому вони не мають істинного розуміння чи віри в мене і не приймають мене як їхнього Спасителя і Господа. Подібно до того, якби зі сліпим від народження говорили про різні кольори – червоне, блакитне, жовте, він так і залишився по повному невіданні про їхню чарівність і красу, бо не може надати їм жодної цінності, знаючи лише про їхнє існування і різні назви. Але про самі кольори він не розповідає, доки очі його не відкриються. Подібним же чином, поки духовні очі людини не відкриються, хоч би яким освіченим він був, він не зможе мене знати, не зможе бачити моєї слави і не зможе зрозуміти, що я втілення Бога. Є багато віруючих, які знають про мою присутність в їхньому серці. Третє. Є багато віруючих, які знають про мою присутність у їхньому серці, що приносить їм духовний мир і спокій, але не можуть бачити мене наяву. Подібно до того, як око бачить багато, але якщо хтось закапає туди ліки, вони не побачать його, але відчують, як присутність ліків очищає внутрішнє око і покращує силу зору. Четверте. Справжній світ, народжений моєю присутністю в серцях віруючих, вони самі не можуть побачити, але відчуваючи його силу, вони щасливі в ньому. Вони так само не можуть бачити щастя розуму та серця, через який вони насолоджуються спокоєм моєї присутності. Це подібно до язика та цукерок. Здатність відчувати смак властива язикові, і насолода, яку він відчуває, є невидимими.
Так само я даю моїм дітям життя і радість через приховану ману, яку світ з усією його премудрістю не знає і не може знати. Об'явлення два сім. П'яте. Іноді під час хвороби здатність відчувати смак на язику порушується, і в цей час, якою б смачною не була їжа для хворого, вона буде поганою на смак. Так само через гріх порушується смак речей духовних. В такому разі моє слово, служіння і моя присутність втрачають привабливість для грішника. І замість того, щоб мати з них користь, він починає сперечатися про них та критикувати. Шосте. Також багато віруючих, подібно до сліпого від народження, що отримав зір, можуть бачити Ісуса пророком і Сином людським, але не вважають Його Христом і Сином Божим, поки я не постану перед ними вдруге при владі. Івана дев'ять, тридцять п'ять, тридцять сім. Мати одного разу сховалася в саду серед густих чагарників, і її маленький синок подався шукати її тут і там, плачучи по дорозі. Він пройшов через весь садок, але не зміг знайти її. Слуга сказав йому: «Соня, не плач, подивися на ці манго, на ці дерева всі красиві, красиві квіти в саду. Ходімо, я зірву їх тобі». Але хлопчик вигукнув: «Ні, ні, я хочу мою маму. Їжа, яку вона дає мені, смачніша, ніж манго, і її любов солодша за всі ці квіти. І насправді ти знаєш, що все в цьому саду моє, бо все, що є у мами, моє. Ні, я хочу мою маму». Коли мама, що сховалася в кущах, почула це, вона вибігла і, притиснувши дитину до грудей, міцно обняла її і поцілувала. І цей сад став для дитини воістину райським. Тим самим мої діти не можуть знайти жодної справжньої радості в цьому світі, сповненому чарівними та прекрасними речами, доки не знайдуть мене. Я їх Еммануїл, який завжди з ними, і я є ним. Івана чотирнадцять, двадцять один. вісім. Так само, як губка поринає у воду, так і вода наповнює губку. Але вода – це не губка, а губка не вода. Вони завжди будуть різними речами. Так і діти перебувають в мені, і я в них. Це не пантеїзм, а Царство Боже встановлене в серцях тих, хто живе на цьому світі, і так само, як вода в губці, я скрізь і в усьому, але вони не я. Лука сімнадцять, двадцять один. Візьми шматочок деревного вугілля, і скільки його не омивай, його чорнота не зникає, але варто в нього війти вогню, як вона зникне. Так коли грішник отримує Святий Дух, що є хрещенням вогнем, вся чорнота гріха зникає, і він стає світлом для світу. Матвія три, одинадцять, чотирнадцять. Подібно до вогню в деревному куті я перебуваю в моїх дітях, а вони в мені, і через них я являю себе світові.
Десяте. Учень. Владико, якби ти по-особливому явив себе світові, люди перестали б сумніватися в існуванні Господа і твоєї власної божественності, але всі повірили б і стали на стежину праведності.